Усім привіт! Мене звати Алла, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І це своє відео я хочу розпочати із того, як я роблю, показати вам, як я роблю закріпочку початкову і кінцеву, коли вишиваю багатоколірку на рівномірній основі. У даному випадку це конгрес страмін 24-го каунту. Я дуже довго <laughs> шукала свою таку закріпочку, щоб вона робилася дуже швидко і дуже просто. І перепробувала безліч усіляких закріпочок, які дівчата показували на Ютубі, тому що для мене це була проблема. Я коли <laughs> почала вишивати на гобеленовій сітці, на конгрес-страміні свої багатоколірки, для мене виявилося дійсно цілою проблемою, щоб закріплювати ниточку в кінці вишивки, не перевертаючи раму. І так от, пробуючи усе, що показували дівчата у своїх відео, таки я дійшла до того, що <laughs> створила, придумала свою власну закріпочку таку, і мені нею дуже зручно користуватися. І хочу показати і вам також. От, що іще хотіла сказати, я вишиваю гобеленові стібочки із верхнього лівого кутика у правий нижній. Але якщо ви, от, наприклад, вишиваєте в іншу сторону чи ведете роботу зверху донизу, тому що я весь час вишиваю із низу до верху, у мене вишивка йде. Але це зовсім не важливо, хто із якої сторони вишиває і чи вверх, чи вниз рухається. Просто можна спробувати таку закріпочку, яку я зараз покажу, робити це поставити на телефоні, зафіксувати, щоб не було повороту екрану. І якщо у вас йде гобеленовий стібочок в іншу сторону, то просто повернути на 90 градусів телефон і подивитися, спробувати. Можливо, комусь пригодиться, але мені, от, наприклад, ця закріпочка сама така вона найшвидша і найзручніша. От, починаю я вишивати завжди із мікровузлика. Ще раз покажу зараз, як я його роблю. Це всі, мабуть, вже знають. Дивіться, хвостик ниточки ложу на палець, зверху голочку.
Обкручую один раз, притримуючи пальцем, от, і протягую. От, і получився у мене такий от мікровузлик. Дуже сильно я його не затягую, щоб, так як я не фіксую більше його ніяк, а так і починаю <laughs> вишивати, от, то щоб він не проскочив через дірочку. Так, і зараз я по схемі вишию, у мене тут три хрестика. 820, 810 і друга штучка. Не дуже мені зручно <laughs> і в телефон дивитися, і на вишивку. Так, ось так от перший стібочок іде, другий вгори і третій. Ось, і тепер мені потрібно зафіксувати, зробити кінцеву закріпочку. Дивіться, що я буду робити. Я вводжу, так як роблю свої півхрестики, тягну голочку донизу, цю ниточку я притримую рукою, щоб вона повністю не заскочила. Виводжу зверху, так ніби я зібралася робити хрестик, тільки вводжу в оцю петельку. Все, тепер я затягнула і сюди ж в оцей низ просунула назад. Все, тепер виводжу через десь сантиметр, <clears throat> дуже близенько не виводжу, не відрізаю ниточку, тому що ось цей от хвостик, ну, щоб він на всякий випадок, він ніколи не вискочить. <laughs> Сюди він ніколи не вискочить. От, але ж все рівно. Десь в сантиметрі виводжу, десь отак от 0,5-0,7 мм і відрізаю. Все. І оце все на лиці у мене відбувається, раму я не кручу. І зараз іншим кольором <clears throat> візьму інший колір і покажу іще раз. Так, буква Є. Знову роблю мікровузлик, обхвачую ниточку, затягую ось такий от, а ну, фокусуйся. Ну, його майже не видно, цей мікровузлик. І роблю, так, тут де 830, у мене два стібочка йде. Ось так от. Один і ще один. І тепер я закріплюю. Стібочок у мене йде із верхнього лівого кутика, я виводжу ниточку, а заводжу у правий нижній. Притримую рукою ось цю ниточку, виводжу, ой, не видно мені. <laughs> Так, виводжу ось тут от зверху, Ось так от затягую сюди вниз же ж. Все, виводжу десь у сантиметрі і відрізаю. <clears throat> Ця закріпочка дуже міцно тримається. Вона просто так от не вискочить вам. І коли вам потрібно буде випороти стібочок, <laughs> якщо ви його неправильно десь вишили, то його легше буде розрізати. Або голочкою дуже-дуже-дуже так гарно посмикати, щоб випороти. Ось така от у мене закріпочка. От, не знаю, <laughs> чи я гарно так розповіла, чи не гарно. Ну, для мене це найшвидше і найзручніше, тому що у мене не витрачається більше часу, ніж коли я раніше так же ж само починала, тільки я фіксувала ще й на початку свій стібочок. Я робила мікровузлик, от, і робила перший стібочок, і знизу я старалася голочкою попасти у ось цю от петелечку, так як я роблю закріпочку на хрестику. Але для мене це лишня витрата часу, і так <laughs> гарно все тримається. От, ну, про закріпочку ніби розповіла. Тепер буду показувати, що я навишивала за цей час. Таки я вирішила іще раз показати, тільки ще більш крупніше, щоб, може, передивилася тільки що, що я назнімала, і мені здається, що ще раз потрібно ще крупнішим планом показати. От, так, зараз я тут вишию 1, 2, 2 в рядочок. Просто ніяк більше не фіксую мікровузлик, просто не сильно видьоргую ось цю от ниточку, а отак от легенько раз і вперся вузлик, мікровузлик у канву, і далі я собі вишиваю. Ось. 1, 2, 2 і ще два стібочка. І ось тут от мені потрібно зробити кінцеву закріпочку. Я роблю стібочок. Ось тут от моментально в мене <laughs> це все вже на автоматі так от <clears throat> навчилася. Ось так от притримую. Виводжу так, ніби я хочу зробити хрестик, але в ось цю петельку. Ось. І тягну отак от донизу. Раз. І в оцей же ж нижній кутик заводжу ниточку. І отак от засмикую, виводжу через сантиметр, і все, і відрізаю.
Ось. От така от швиденька закріпочка, і дуже охайно воно нічого не видно, що там як буковка У получається воно. Але коли зашивається іще з усіх сторін стібочками, <clears throat> то нічого не видно. І ще хотіла сказати, що закріпочок я роблю дуже багато. Я ниточкою, якщо мені потрібно от зробити по схемі, іде стібочок, от, наприклад, от у першій клітиночці, потім цим кольором десь через 8-9 клітиночок мені потрібно зробити наступний півхрестик, то я ось тут от фіксую, відрізаю ниточку, і потім закріплюся, і я вишию ось оцей от один стібочок, який ну, у другій половині клітиночки. Це на страміні. Я не роблю перетяжку більше сантиметра, тому що <laughs> по своєму досвіду знаю, що потім після стірки, після прання, робота трішки підсяде. А так як ось цю перетяжечку позашивають потім ниточки іншими кольорами, от після прання роботу стягне. Ну, це на моєму досвіду <laughs> провірено, тому я роблю багато закріпочок. От, і з цією от закріпочкою, яку я вам показала, то робота виглядає охайно і лицьова сторона така дуже-дуже рівненька. Ось навіть в таких от діляночках, де дуже багато одиночних хрестиків, ось лицьова сторона зараз сфокусується. Лице тут дуже-дуже таке рівненьке. Не знаю, як мені так показати цим освітленням. От, усі оці от бугорочки від закріпочок, от вони всі із вивороту. Отут, як проводиш із вивороту рукою, ну, <laughs> такі пагорби <laughs> на вишивці. Зате оце рівнесеньке, рівнесеньке. І дивіться, скільки я навишивала тут. Це у мене ці тиски, лещата. <laughs> На лещатах у мене кріпиться моя рама. Це якось у наступних відео покажу, на чому і як я вишиваю. А зараз хочу поки швиденько, поки я сама вдома, <laughs> і ще у мене годинка є. Дали мені годинку, щоб я могла набалакатися про вишивку собі в телефон. От, та скоро сходяться всі мої, то треба швиденько показати вам, що в мене навишивалося за цей час. Так, і я зараз цю роботу зніму і покажу. І знову усім привіт! У мене минуло 2 дні. Спроба <laughs> моя зняти відео в будинку, в квартирі виявилася зовсім невдалою, тому що освітлення зовсім не дозволило показати, якими кольорами. Ну, взагалі не сподобалося. Так що <laughs> вітаю вас на своєму рукодільному каналі іще раз.
Ой, психанула, згребла все попід руку та й вийшла знову за будинок. Але місце на копаночки моє зайняли підлітки. Так що я тут за своїм будинком <laughs> на природі. Просто прийшла, все положила і буду вам показувати і розповідати, що ж у мене за вишивальні новини. Забрали з оформлення картину, ось вона, краса моя. Так вона мені подобається, ще й в цій рамі, яка так вдало підкреслює всі оці трояндочки. Ой, подивіться, яка краса, золота така рама з такими завитушечками гарними, дуже гарними. І кожна завитушечка підкреслює красу ось цих троянд. Зараз я її ось так от, дивіться, як вона гарно виглядає в цій рамі. Ну, супер, просто супер. Дуже мені подобається. І такий багет у мене оформлені декілька картин, і це мій самий найулюбленіший багет. От всі оті сюжети, які я обираю, і всім їм дуже пасує саме ось ця рама. Так що така краса у мене вже є. І вже й місце їй придумала, і вже й милуюся нею на стіні. І далі навишивалось у мене багато, не могла я відірватися від ось цієї картини. Це схема від Bonnie Art, онуки приїхали. І я завершила ще один рядочок. От, як ви бачите, вишилося у мене 16%. Якраз до ось так от захватилася рука служниці, на якій накинутий одяг. І схема це онуки приїхали, дизайнер схем Bonnie Art, розмір роботи 999 на 675 стібочків. Ось, і ось цю розпечаточку я собі ось так от загинаю, <laughs> щоб бачити, що і в якому рядочку в мене вишиватиметься. Вишиваю я її в розвороті ось так от. І беру по висоті 5 клітиночок, 50 стібочків у висоту. І ось так от і рухаюсь. Так що на роботі у мене ці вже вишито 16%. Відірватися нереально, <laughs> тому що так гарно виходить. І ось в ось цьому ряду, що я вишивала, у минулому відео я дійшла ось десь, здається, до сюдова.
І продовжила я вишивати. Ось ця от бахрома на портьєрах вишивалася складненько, тому що тут багато одиночних хрестиків. Далі складність була вишивати ось оцей одяг, що накинутий на руку служниці. Тут було дуже-дуже-дуже-дуже багато одиночних хрестиків. Далі портьєра вишивалася дуже легко. Ось ці от колони з барельєфом. Сама колона вишивалася дуже легко. Барельєф теж вишивався легко, але тут уже було так побільше вкраплень одиночних хрестиків, ой, стібочків. І ось так от до кінця дуже-дуже-дуже легко вишивалося. І ось це я брала участочки 4 на 5 клітиночок і по одному, по півтора в день у мене вишивалося. Ось, <laughs> нарешті можна гарно показати. Фон такий яскравий, це в мене просто таке переносне одіялко. <laughs> Не звертайте увагу на нього, але так теж ефектно виглядає, дивіться, красиво. І наступний рядочок, який у мене вишиватиметься, це я ось на ось цій розпечаточці якраз от загинаю, це те, що в мене відшито. І наступний рядочок у мене вже буде вишита служниця. І я ж <laughs> ще на один загнула, ще буде через ряд вишиватися ось цей малюк. Малюк і обличчя ось цієї дами. Ой, краса, потім кавалер почнеться. Ах, ну як це можна відчепитися від цієї роботи? Це ж нереально. <laughs> Ось ця робота повністю. Скільки дрібничок. Вона так захоплююче вишивається, що ну, насолода, насолода. І для очей, і взагалі. <laughs> Так. Ще ось так от покажу, і ось так от покажу близенько. Подивіться, як гарно, пригарно. Покажу ще в такому ракурсі свої роботи. Подивіться, ось ці троянди, вони великі по розміру. Ось в порівнянні з моєю рукою, вони великі. А ось ця картина від Bonnie Art, то <laughs> взагалі ще у пів рази буде більшою. Ой, так, і хочу поближче ще так показати стібочки, як виходить. Дивіться, які рівненькі. І з цією закріпочкою, ось тут навіть у таких дуже-дуже-дуже, де багато одиночних хрестиків, така рівненька поверхня виходить.
Так, фокусуйся. Ось, дуже гарно. І мені вже потрібно на ній робити перемотку. Так шкода ховати <laughs> цю красу. Але потрібно буде занести до своїх знайомих дівчат, щоб вони мені перешили ось цей от карманчик, щоб шпицю вставляти. Так, я не люблю робити перемотку саме по цій причині. То вже собі думаю, може мені якось вишити початок ряда з однієї і з другої сторони і взяти ті бокові оті штучки, <laughs> які я вам нещодавно показувала, які я до котика причепила. Це в мене така думка, але, мабуть, прийду завтра на роботу та занесу до дівчат, нехай мені перешиють. Мабуть, так буде все ж таки краще. Ось. Так що така краса у мене виходить. <laughs> І зараз покажу іще, що я з собою набрала. Котика я із собою не брала, бо він на рамі. А <laughs> взяла те, що в сумку помістилося, те, що я вишивала іще. Це лісовий пейзаж із чаплями. Розмір роботи 600 на 418 стібочків. І вишиваю я цю картину на канві 16-го каунту. І за цей час я навишивала десь близько 3000 хрестиків. Це все повністю, боже-боже, <laughs> все з одиночних хрестиків складається. Дуже ось цей от початок роботи, тут де небо і на фоні неба гілочки і листочки від дерев починаються, ну дуже складно вишивається. Але я зовсім не спішу із цією роботою. Коли я її от так от буду вишивати потрошечки, потрошечки, там коли-не-коли, але коли десь буде вже в мене відшито 50%, коли це ще буде, я не знаю, не буду загадувати наперед, то я вже візьму її в основну роботу. А поки вона потихеньку, потихеньку, але ж все-таки підростає робота. І мені дуже подобається оце, коли ось зараз розкид хрестиків дуже-дуже сильно великий. Дуже багато цих от одиночних хрестиків. І чому ще кажу багато одиночних хрестиків? Тому що не так їх уже і багато, щоб по одному от саме було різними кольорами, а просто тому, що на 16-й канві дуже великі перетяжки ну, ніяк не зробиш. Ну, максимум я стрибати можу через 8 клітиночок. І ось так от <laughs> Такий медитативний процес. Закріпився, відрізав, закріпився, відрізав. Ну, та й тому і виходить, що майже все із одиночних хрестиків. Ось, і на цій роботі у мене вже вишито, не пам'ятаю точно скільки, ну десь 12,5%. І то добре, і отак от потрошки і ця робота просувається. Ну і, звичайно, не могла ж я не розпочати <laughs> свій ось цей от набірчик, який на день народження мені синок із чоловіком подарували. І я його розпочала. Збила оскому. <laughs> Дивіться, скільки навишивалося. Це майже 30% я вишила. Дуже легко вишивається, ну, які в основному наборчики від Лукас вишиваються. Дуже легко, але дуже ефектно. Так, оці от зелені кольори, оці відтіночки усі. Ой, це так гарно. І це вже в мене сонях майже повністю вишитий. Єдине, що я не знаю, ага, і ще хотіла сказати, що на прев'ю, на ось цьому, трішки темніші кольори, а у вишивки, получаються вони, ну, набагато світлішими. Зробила паузу, бо тут молодь <laughs> ходить та галасує дуже сильно. Ось, у вишивці, виходить, набагато світліше. І, не знаю, я як дивлюся на прев'ю, ось оцей от бек біленькими ниточками, ну, майже білими чи білими, не знаю, він мені не дуже подобається. Я, звичайно, його спробую, можливо, на вишивці він не так виглядатиме, але якщо дивитися на прев'юшки, то мені не дуже подобається. Я собі так думаю, якщо у вишивці мені не підійде цей біленький бек, то я його заміню, мабуть, на зелений. Тому що він мені тут <laughs> ніби заважає, ніби ниточка причепилася до вишивки. Але ж, якщо дивитися і порівнювати кольори, то трішки відрізняється відшив із прев'юшкою. Так, ну і це все, що я взяла. І ще я на котику повишивала на котику, але це я вже прийду додому зараз та й покажу. Ну і на завершення покажу іще котика від Dimensions, тепле і пухнасте кошеня. Вишиваю я цю роботу без розміточки. І що в мене навишивалося? Вишиваю я в повороті, перевернула зображення у своїй програмі на 180 градусів, і я вже вишила повністю усі хрестики. Хрестики на кошенятки вже всі вишиті, і почала я вишивати півхрестиком. Тут у дві, у три ниточки півхрестики, і рухаюся я догори, щоб потім перевернути <laughs> раму знову на 180 градусів і вишивати вже так, як воно буде, рухаючися від початку і так от догори буду рухатися. На цій роботі у мене вже навишивалося, зараз вам скажу скільки. А навишивалося вже в мене 34,5% відсотка. Ось. Так що <laughs> таке кошенятко теж вже робота піде набагато швидше, тому що півхрестиком, і дуже цікаво, і такими яскравими кольорами килимочок буде вишиватися внизу. Я вже не дочекаюся, мені найбільше подобається ось цей от килимок. Такі яскраві зелені, рожеві кольори буде теж півхрестики в різне складення ниточок. Так що буде дуже-дуже-дуже цікаво. Так, і на цьому буду завершувати своє відео. Гарні просування у мене за цей час, хоч і так давненько не знімала відео, але хоч є що показати. <laughs> От. Я бажаю вам всім натхнення, побільше часу для улюбленого хобі. І нехай Господь охороняє наших мужніх захисників, скорішої нам перемоги. А вам здоров'я, натхнення, радості, удачі і всього-всього самого найкращого. Якщо вам відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтеся на мій канал. До побачення!